Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати.
Я хочу вас запитати, ви готові сьогодні всіх зусиль докласти, щоб захистити адміністрацію президента, Кабмін і наметове містечко? Це є завдання надзвичайної важливості. Ви знаєте, що може трошки легше взяти висоту під час війни, а набагато складніше її утримати.
Ось так Юлька, розкидаючись високими гаслами на помаранчевому майдані про єдність, сама ж і стала генератором розколу Ющенкової коаліції.
Щойно перемога Ющенка стала неминучою, в його команді почалися собачі бої за владу. Посад виявилося менше, ніж тих, хто вважав, що має право на владу, бо стояв на Майдані. І якщо в світовій пресі та революція підносилася в романтичному світлі, то українські медіа називали це повстанням мільйонерів проти мільярдерів.
Разом нас багато, нас не подолати.
Ми не бидло, ми не козли, ми України, доньки й сини.
Оголивши мільйони людей перед корупційною системою, лідери Майдану почали чубитися за посади, державне майно та інші преференції владного становища. Зрада відбулася дуже цинічною.
За посаду міністра внутрішніх справ тоді боролися Юрій Луценко та Олександр Турчинов. Але найбільша війна тоді точилася за крісло прем'єр-міністра. Новообраний президент Ющенко не міг довго визначитися, кого поставити керувати урядом. І навіть доручив тодішньому виконувачу обов'язків прем'єра Миколі Азарову починати передавати владу Петру Порошенку. Але в останній момент Ющенко передумав та вніс на прем'єрку Юлію Тимошенко, з якою він мав таємний протокол про розподіл посад. А Порошенко отримав посаду секретаря Ради безпеки з додатковими повноваженнями. Ця конструкція влади не могла існувати довго, і на початку вересня дві тисячі п'ятого року відбулося викриття корупції в команді Ющенка, яке було співмірне з вибухом політичної ядерної бомби. Автором викриття став вже нині покійний колишній керівник секретаріату президента Олександр Зінченко. Він звинуватив у корупції неформальне бізнес-крило Ющенка, яке називалося «Любими друзями». Цитую тодішні слова Зінченка. Результат зусиль сотень патріотів України намагається використати у власних цілях невеличка групка авантюристів від політики. Утворивши власне кланове ел те де, вони крок за кроком реалізовують план максимально використати владу для власного накопичення капіталу, приватизувати та привласнити те, що тільки можливо. Кінець цитати.
Хто такі любі друзі? Нагадаю, що в це неформальне об'єднання, за яким закріпили цю назву журналісти, входили головні бізнесмени з оточення Ющенка. В першу чергу йдеться про тодішнього секретаря Ради безпеки Петра Порошенка, а також першого помічника президента Олександра Третьякова, лідера фракції Ющенка Миколи Мартиненка, міністра надзвичайних ситуацій Давида Жванію та міністра транспорту Євгена Червоненка. Усі вони вкладалися грошима в перемогу Ющенка та вважали, що тепер їм винна вся країна. Згадати сьогодні про цю історію мене спонукали ті зміни, які сталися з головними бенефіціарами помаранчевої революції. Отже, відсутність будь-яких принципів, а також бажання заробляти на політиці призвело до повної деградації та переродження цих людей.
Понимаете, в чем причина? В том, что очень многие люди считают, что они тела. Тела или энергия. И вот с этого невежества все начинается. Потому что чиновник, как он рассуждает? Он рассуждает так: я допускаю коррупцию ради будущего, будущего своего, своих детей. Или, скажем так, во имя детей. Но по сути он уничтожает детей, потому что он не понимает, что они гораздо более, чем просто тела. То есть он рассуждает материально. Я сейчас что-то украду, и тела моих детей могут жить дальше, там лучше, в Европе, где угодно. То есть фактически ему кажется, что он делает что-то позитивное для семьи, хотя на самом деле он уничтожает карму своей семьи. Дальше что происходит? Другие чиновники видят, что кто-то богатеет, и думают, а почему не мы? Они заражаются, и они повторяют это действие, и тоже разрушают будущее своих детей, думая, что они это делают для будущего своих детей. Причина, опять же, только в том, что они думают, что они тела. Дальше что получается? Они внутренне ощущают, что они делают неправильно. Они внутренне ощущают, что они убивают жизнь на этой территории, и они отправляют своих детей за рубеж. Таким образом, еще раз уничтожая будущее своих, своего народа, потому что буквально цвет нации, элиты уезжают за рубеж. Понимаете, эти чиновники уничтожили будущее Украины. Вот мы сейчас говорим про Украину. Это уже уничтоженное будущее. Чиновники, вы уже убили будущее.
Фальсифікаціям! Махінаціям! Поняттям! Ні брехні! Ющенко! Ющенко! Це наш президент!
А урок з цієї історії помаранчевої команди, він такий. Навіть демократична революція легко перетворюється на зраду, якщо вожді такої революції зациклені на своїх інтересах замість захисту суспільного блага, побудови сильних незалежних інституцій.
Саме тому у Путіна вдався реванш, і він настановив до влади Януковича. І саме через це вибухнув другий Майдан.
Уряд не хоче відставку, роблять вигляд, що все гаразд, все нормально.
І на чолі цього уряду Янукович, який поїхав в Китай, повернувся з Китая, кажуть, що поїхав на полювання, відпочиває, коли потрібно вирішувати проблеми людей.
Зараз, я думаю, що нам всім від імені Майдану треба висунути вимогу Януковичу, яку він не має права вести будь-які переговори за спинами у свого власного народу. Що він там в Сочі з Путіним говорив? Хтось знає? А має знати? Значить, ми вимагаємо правди. Що за сепаратні переговори від імені держави? Як вони там про щось домовляються? Україну продають? Не дамо, товариство! І тому ту владу треба викинути.
Яка є ціль нашого українського Майдану? Це зміна української влади, це не просто нові обличчя, а це нова країна. Нова країна, яка поважає людину, яка поважає громадянина і яка дає можливість всім себе реалізувати. Це країна рівних шансів і можливостей.
І саме тому другий Майдан приніс чимало крові. Він бурлив, кипів, аж доки досяг своєї мети. Але на сцену в кінці його вилізли ті, кого люди майже не бачили. І почалася повзуча контрреволюція.
Сьогодні у нас є дійсно перша справжня перемога. Сьогодні Україна покінчила з кривавим диктатором Януковичем. Ми зробили це! Вітаю вас! Саме сьогодні, за вашим велінням, в Верховній Раді Янукович був позбавлений своїх повноважень і ера диктатури закінчена. Ми зробили це! Але, друзі, якою ціною?
Їх не було ніде на Майдані. Ні на розстрілах, ні на барикадах, ні під сльозоточивим газом, гранатами і дубинками беркутівців. Вони з'явилися на розбір шапок. І виявилося, що це найвигідніший момент. Прийшов, зняв зливки і пішов собі створювати власну кар'єру.
Прошу всіх вас зараз оголосити хвилину мовчання за тими, хто поклав своє життя на цьому Майдані, і вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Друзі, зверніть увагу на цю трійку вправних контрреволюціонерів. Юра встав на коліна, бо він же є тамадою цієї процедури і полум'яним оратором. Петя теж став поруч, бо зрештою, він і є головним бенефіціаром задуму. А Ірка вважає себе сторонньою особою, суфлером чи гримером у спектаклі. Тому на коліна ставати не поспішає. Але трохи пізніше до неї доходить уся урочистість моменту, і вона теж плюхається. Але головну увагу прошу звернути на картину вставання Порошенка із колін. Цю мову тіла ніяк інакше не можна назвати, окрім як в розвалочку. Це свідчить про підкреслену недбалість до ритуалу пошани. Як можна було обирати такого циніка в президенти, я й досі не розумію.
Я хочу сказати, що всі політики, які будуть приходити до влади в новій Україні, мають просто завжди пам'ятати, що там на горі є небесна сотня Майдану, яка буде дивитися за кожним їх вчинком. І думаю, що це головне досягнення Майдану, за яку вони заплатили тим, що душу і тіло поклали за нашу свободу. Друзі, я хочу в першу чергу зараз подякувати молодим хлопцям, які не вміють говорити, яких не вчили політики, але які серцем відчули, що це їхнє майбутнє тут на Майдані і поклали життя тут.
Так, це правда. А ось самого Юрчика натомість добре вчили хитрим політичним маніпуляціям, бо саме цим він наразі і займається. Хвацько окупувавши сцену Майдану після кривавих розстрілів, він повів себе як справжній господар ситуації і почав підводити підсумки подій, у яких ні він, ні його протеже Порошенко не приймали ніякої участі. Вийшли, бо насправді були у змові із урядом Януковича і весь цей час тримали сцену Майдану під своїм контролем.
Думаю, що це нове покоління громадських активістів, наші майбутні міністри, прем'єри і президенти. І майбутні вибори це їм зарахують.
У кожному концерті існує такий виконавець, який розігріває публіку перед виступом основного гастролера. От після того Луценкового підігрівання і вийшов до мікрофону той, для кого весь цей спектакль був і затіяний.
Теперь Горбатый! Я сказал Горбатый!
Горбатый, выходи.
Дякуємо! П'ятий канал! Символ нашого Майдану! Нема більше місця злодіям! Ні в Харкову, ні в Донецьку, ні в Луганську, ні в Криму. І нема там місця сепаратизму, тому що ви це разом з нами вибороли. Україна є і буде соборною. І сьогодні, двадцять другого лютого, день народження нової України. Слава Україні! І слава вам!
Але насправді вони обоє брехали, бо точно знали, що всі досягнення Майдану вони зрадять і знівелюють ще нахабнішою корупцією та лицемірством. Вони не змінили країну і не реформували державу, а робили тільки пародію на реформи. Бо тотально грабували її, вводячи увесь світ в оману. І світ це бачив, тому ніяких кроків назустріч не робив.
Uh, Ukraine wants a clear yes or no on getting into the NATO Membership Action Plan. So what's your answer?
Depends on whether they meet the criteria. The fact is they still have to clean up corruption. The fact is they have to meet other criteria to get into the action plan. I made a speech years ago to the Rada saying that, that Ukraine had an opportunity to do something that's never occurred in the history of Ukraine. Actually generate a democratically elected and not corrupt, led by oligarchies in any of the regions, nation.
Як бачимо, світ постійно ставив вимоги перед Україною виконати якісь критерії, згідно яким буде знищено олігархат та корупцію. А що натомість робив Порошенко? Він водив усіх за носа. А нам брехав, що всі критерії виконуються.
Я можу сказати вам, що замість, знаєте, великої і довгої дороги гуманітарної реформи, яка має об'єднати націю, ми це зробили дуже швидко за останні півроку.
І я тішуся тим і гордий тим, що я ніколи не бачив Україну такою об'єднаною. І я впевнений, що пішли далеко в минуле часи, коли нам, нас розколювали по питаннях НАТО, по питаннях мови, по питаннях Східу і Заходу. Україна є об'єднаною. Наш народ, наша нація і наша країна склала, можливо, найважчий іспит в своїй історії. І склала його надзвичайно успішно, з чим я вас і вітаю.
Українська правда, прошу.
Стратегія двадцять двадцять має на меті побудувати країну, яка буде відповідати всім критеріям. І копенгагенським, і маастрихтським, і критеріям гуманітарним, і критеріям свободи, і критеріям верховенства права, і критеріям демократії. І у нас часу дуже мало. Павло, вибачте, я обмовився. Україна пробіжить цей шлях, а не пролетить його мимо Європи. Ми чітко і обов'язково будемо і отримаємо перспективу членства в дві тисячі двадцятому році. Це є наше спільне завдання. От знаєте, є така риторика: я це вам обіцяю. Ні. Це ми з вами зробимо. І в цьому кардинальна відмінність від будь-яких інших планів. Дякую.
Ви бачите, як він гендлює термінами. Склав якийсь план, котрий виходить за рамки його каденції. двадцять двадцять, а навіщо він це робить? Та щоб поставити суспільство та міжнародні інституції в залежність від свого президентства. Мовляв, бачите, який я прогресивний. Але за одну каденцію я нічого не робитиму, а обнадію всіх на даті після неї. Цебто, ви змушені мене обирати іще раз, якщо хочете продовження концерту. І так би продовжувалося без кінця. Отож, давайте розберемося, що ж таке оці маастріхтські критерії.
Побудувати країну, яка буде відповідати всім критеріям. І копенгагенським, і маастрихтським,
Копенгагенські критерії – критерії вступу країн до Європейського Союзу, які були прийняті в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на засіданні Європейської ради в Копенгагені та підтверджені в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на засіданні Європейської ради в Мадриді. Критерії вимагають, щоб у державі дотримувалися демократичні принципи, принципи свободи та поваги до прав людини, а також принцип правової держави, стаття шість, стаття сорок дев'ять Договору про Європейський Союз. Також Україні має бути конкурентоспроможна ринкова економіка і мають визнаватись загальні правила та стандарти Європейського Союзу, включаючи відданість цілям політичного, економічного та валютного союзу.
Маастрихтські критерії – це вимоги до економічних і фінансових показників держав-претендентів на вступ до Євросоюзу. Значення показників дають зрозуміти поточний стан і перспективи розвитку економіки країни, рівень життя населення та політичної стабільності. Для уряду Євросоюзу важливо, щоб всі члени організації мали життєздатну фінансово-економічну систему. Основні маастрихтські критерії – низький рівень інфляції, стабільність фінансової системи, стійкий обмінний курс валюти країни до євро, довгострокова процентна не вище встановленого показника, високий ступінь інтеграції Центрального банку країни в систему євро.
Просто і ясно зрозуміло, що до Євросоюзу нас не приймали тільки тому, що Порошенко не ліквідував корупцію і олігархат. А що ж він робив? Замилював очі як народу, так і Заходу.
Закликаю, як ви, напевно, і очікували, внести і узгодити нарешті зміни до Конституції, які скасовують депутатську недоторканність. Щоб полегшити для вас прийняття цього рішення, щоб у вас не було відчуття, що воно якимось чином спрямовано проти вас, я маю дуже просту пропозицію. Давайте ухвалимо це рішення з введенням його в дію з першого січня дві тисячі двадцятого року для депутатів вже нової Верховної Ради.
Ось в чому полягали його реформи. У відтягуванні якихось дій на час після майбутніх виборів. Він взагалі нічого не робив, а тільки замилював очі, заграваючи з корумпованою верхівкою і олігархатом. А щоб вони йому корилися і платили дань, робив ось такі натяки. Мовляв, ось бачите, що я можу зробити. Але не роблю ради вас. І далі робитиму, якщо берете ще раз. А якщо прийде інший, то він зробить усе, щоб ви втратили все. Він і його посіпаки взагалі всі свої зусилля прикладали не на розбудову держави, не на озброєння армії, а гризлися зубами за свою владу та власні статки. Ось як його кумася Іра Луценко розлючено гавкає на Гриценка, який насмілився критикувати відсутність реформ та корумпованість тодішньої влади.
У мене запитання до полковника Гриценка. Якщо семидесятилітній москаль зміг піти і працювати в Луганській області, будучи з Західної України, чому полковник шістдесятилітній не спромігся?
Бабуся пожаловала. Кар-кар.
У мене є звичайна стаття цього дуже сміливого, патріотичного і чесного полковника Гриценка. Влада сміливо бореться за своє право залишатися боягузами. У мене запитання. А хто ти, полковник чесний і патріотичний Гриценко? Хіба ти не боягуз?
Уноси скорее ноги!
Ви бачите, з яким остервенінням вона захищає владу Петра, свого Юрчика і сина. У цьому вся їхня політика, усі пріоритети. Їх не цікавить стан економіки, безпека держави, добробут народу. Головне для них – люто битися за власний достаток. У це вони вкладають усі сили, гроші і енергію. Ось під попередньою моєю публікацією з'явився такий собі тітушка з погрозами нанести мені тілесних ушкоджень і брудними матюками. А за що, питається? На захист Юри Луценка. Ви повірите, що якийсь там маргінел буде так люто захищати корупціонера просто так? Звичайно, його підіслала Баба Яга.
Так вот, злодеи, дело ваше простое, совсем пустое. Проедут сейчас через это место Иван, вдовий сын, и его невеста. Их надо схватить, скрутить, связать, пытать. Понятно? Понятно. Все по местам.
В Киев выехал автобус
С города Чугуева.
Хлопцы едут поддержать регионы Клюева.
Киевляне, хватит отлавливать титушек. Нас осталось совсем мало.
В натуре, что вы делаете?
Титушки нашего квартала.